Дуже люблю свято, я Різдво Христове, бо купляє тато для мене обнови, чобітки новенькі і костюм шолочку. Каже, йдемо швиденько, Різдво, синочку, не зустрінемо знову з небес малятку. І почуємо мову, як шло дитятку, як Ісус слухняний був батькам і Богу, і змужнівши ставши на святу дорогу, спасти всіх грішних від гріха і пекла. Ми прийшли поспішно у живую церкву, де Христу співають всі дорослі, діти. Бога величають і цвітуть, як квіти. Слава, Алілуя, Божий син, Спаситель, з небом торжествуєм, що ми Божі діти. Амінь.